Окрім того, що поліція на даний час виконує функції по евакуації населення, по надання до медичної допомоги. З нас ніхто не знімав обов'язку контролювати криміногенну ситуацію на Донеччині. Наразі на території Донеччини триває оперативне профілактичне відпрацювання під умовною назвою «Акциз». Співробітниками превенції відділу поліції №2 Курахова була отримана інформація про місцевого мешканця, який організував складське приміщення для зберігання та реалізації незаконної алкогольної продукції. Цей чоловік неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності, а також до відповідальності за перевезення алкогольної продукції, але це його не зупинило, і він продовжив займатися незаконною діяльністю. При обшукових заходах, які проводились, вилучено більше 3 тонн неліцензійного алкоголю, а також більше 6 тонн ліцензійного алкоголю.
В даному приміщенні по праву сторону.
Матеріали внесені до реєстру досудових розслідувань за статтею 204, а також складені адміністративні протоколи за статтею 164 Кодексу адміністративних правопорушень. На Донеччині діє заборона про реалізацію алкогольної продукції. Хочу звернутися до громади з розумінням поставитися до обмежень, які на даний час склалися.